Сьогодні розвінчаємо найпоширеніші міфи про спорт, ті, що плутають багатьох людей і заважають досягати бажаних результатів. Готові дізнатися правду? Міф номер один. Чим більше поту, тим більше жиру спалюється. Мабуть, ви бачили людей у спортзалі у термокостюмах, шапках і куртках, які тренуються до сьомого поту. Вони вважають, що піт дорівнює жир та не швидше, але це неправда. Піт – це спосіб охолодження тіла, коли температура підвищується. Він складається з води, соли і трохи відходів. Жиру в поті немає. Щоб спалити жир, треба працювати м'язами. Інтенсивне тренування спалює жир, а не саме потовиділення. Додатковий одяг, портативні сауни чи штучне перегрівання не пришвидшують жироспалення. Все це лише зневоднює вас і шкодить здоров'ю. Отже, міф розвінчано. Піт не спалює жир. Його спалює регулярне тренування. Міф номер два. Домашні тренування неефективні. Тільки тренажери, все інше марна трата часу. Чи правда, що без тренажерів у залі неможливо отримати результат? Що домашні тренування – це просто розвага, а не справжня робота над тілом? Насправді, домашні тренування можуть бути надзвичайно ефективними. Присідання, віджимання, планка, випади, вправи з еспандерами – ці базові рухи активно залучають усі групи м'язів, розвивають силу, витривалість та покращують координацію. Головне – правильно підбирати навантаження та прогресувати. Збільшуйте кількість повторень, додавайте більш складні варіації, скорочуйте відпочинок, і ваші м'язи будуть отримувати потрібний стимул для росту та зміцнення. Крім того, домашні тренування дають гнучкість. Ви можете тренуватися у зручний час і темп, не витрачаючи час на дорогу до зали. Також домашні тренування – це не тільки економія часу і грошей, а й можливість слухати своє тіло, адаптувати вправи під свої можливості і потреби. Вони також чудово підходять для тих, хто починає свій шлях у спорті, реабілітується після травм або просто хоче підтримувати форму без навантажень на суглоби. Тож, чи потрібен зал і тренажери для результату? Ні. Результат залежить від вашої дисципліни, регулярності та правильної прогресії. Тренуйтесь там, де комфортно, вдома чи у залі. І будьте впевнені, що це точно працює. Міф номер три. Після сорока років вже пізно займатися спортом. Багато хто вважає, що після сорока м'язи вже не ростуть, але це міф. Так, з віком м'язова маса поступово зменшується через гормональні зміни, зниження активності та менший синтез білка.
Але це не означає, що ви не можете нарощувати м'язи або ставати сильнішими. Дослідження доводять, навіть у сімдесят-вісімдесят років люди можуть досягати помітного прогресу, якщо тренуються правильно і добре харчуються. Нарощування м'язів після сорока – це не тільки про зовнішність, це про здоров'я, незалежність і якість життя. Сильні м'язи покращують метаболізм, підтримують кістки, допомагають у побуті і знижують ризик травм. Якщо ви вирішили почати тренування після сорока років, ось що вам потрібно. Перше – силові тренування. Використовуйте гантелі, еспандери або власну вагу. Зосередьтесь на базових вправах: присідання, жим, тяга. Два. Прогресивне навантаження. Поступово ускладнюйте тренування, додавайте вагу, повторення або скорочуйте паузи. Третє. Білок у раціоні. Споживайте одну цілу шість десятих – дві цілих дві десятих грами білка на кілограм ваги тіла. Це може бути м'ясо, риба, яйця, бобові, молочні продукти. Четверте. Відпочинок і відновлення. Сон, дні активного відпочинку, йога, легке кардіо. І головне, слухайте своє тіло, не перевантажуйте себе. Запам'ятайте, м'язи після сорока – це реально. Просто дійте розумно, регулярно та без поспіху.